Амурні справи. Давай, давай! Ну, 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 давай, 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 пасуй! Давай.
Слабаки!
На! Ура! Ура! Класний пас! Грушко, на ти свій хлопець!
Мої вітання.
Молодець!
Та тобі подобається Живчик. Цікаво.
Читати чужі щоденники підло.
І ти думаєш, що він на тебе поведеться?
Ха, ну не на тебе ж.
Ха, а хоча б і на мене. Я вдягнуся, як Барбі, і ніякий Живчик не стоїть. Ось.
Ха, це ж треба. Хоча...
Ну, і де ж вона? Скільки можна чекати?
Е, зараз я їй дзвякну. Алло, ти де?
Ну і де вона?
Каже, що у неї лак сохне. Ще сохне.
Вона що, підлогу фарбує? Який ще лак?
Хто, хто це?
Грушка. Ти куди так вирядилася?
А де твої ролики?
Ха, ролики. А хіба справжні дівчата катаються на роликах?
Тю, так ти кататися не підеш? Ну так би зразу і сказала.
От блін, стільки чекали! Живчик, поїхали!
Поїхали. Тю. Грушко, давай сюди!
Справжні дівчата у футбол не грають.
Та ну її! Пішли в підвал! Там пацани в лицарів грають.
Сьогодні він покликав мене грати у футбол. Ах, ну і що, що покликав? А толку?
Живчик! А я тебе вбив!
Ну не вбив, а важко поранив.
З такими ранами або здавайся, або заміну шукай.
А, а можна я?
І коли це справжні дівчата почали стріляти?
Та годі тобі.
Я готова.
На!
На, ось тобі.
Ой.
Супер! Мій респект! Ти свій хлопець!
Я своя дівчинка.